Запрошую тебе до картинної галереї. Поглянь на цю картину. Кого ти на ній бачиш? Це хлопчик та дівчинка. Що хлопчик показує дівчинці? Свої кросівки. А у що вдягнута дівчинка? У платтячко. А яке в неї волосся? Світле. А у що одягнутий хлопчик? Шорти та сорочка. На що так уважно дивиться дівчинка? На кросівки. Як називаються речі, які ти взуваєш на ніжки? А одним словом, все це називається взуття. Навчись казати комплімент. Наприклад, Добрик, в тебе такі гарні штани. А тепер ти спробуй сказати комплімент Веселинці. Подивись, які гарні долоньки. Візьми аркуш, обведи свою долоньку та прикрась її. Тепер настав час потанцювати. Коли буде лунати заспів, рухайся по колу. А коли приспів, якщо ти хлопчик, то присідай, а якщо дівчинка, то кружляй навколо себе.
Мої мама й тато вчать мене літати, крилонька розкрили, фух і полетіли. Вгору я злітаю, в небі я кружляю, крилами тріпочу, закриваю очі. Я лечу, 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 в холод і у спеку. Я лечу, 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 я лечу далеко. Я лечу, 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 в небі як лелека. Я лечу, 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 я лечу далеко.
Потренуйся малювати круглі предмети: колесо, м'яч, качеля.